Це прийшла посилочка від компанії Biora. Значить, замовили у них препарати кальція в основному, щоб зняти верхівкову гниль, тому що в нас на томатах і на перцях не можемо ми повністю подолати верхівкову гниль. Тому зробили замовлення. Спочатку думали більше замовлення зробити на всю площу, а потім вирішили закласти дослід, бо на дворі холодає, може, воно б і саме уйшло. Тобто ми робимо дослід. Половина препаратами будуть оброблятися Біоера, а саме два препарата в каплю, два препарата по листу, і половина буде оброблятися кальцієва селітра в каплю і кальцій турбо з амінокислотами по листу. І будемо бачити, половина так, половина так, половина томата так, і половина перця так, і половина інший варіант. І подивимось, чи дійсно, бо цей, звісно, варіант буде дорожчий. Побачимо, чи реально ми зможемо подолати верхівкову гниль, коли вже вона є. Не профілактично, а іменно коли вона є. Я не скажу, що її там дуже багато, але її багато, вона є. І коли ти викидаєш продукцію, то краще тоді вже переплатити трошки за добрива, аби був результат. Будемо пробувати.